В основі чотирикутної піраміди лежить ромб з діагоналями 12 см і 20 см. Знайдіть об'єм цієї піраміди, якщо її висота дорівнює 15 см. Розпочнемо із формули для знаходження об'єму чотирикутної піраміди. 1 третя площі основи, що множиться на висоту. Підставляємо. Площа основи: в основі ромб з діагоналями 12 і 20. Щоб знайти площу ромба, площа ромба дорівнює півдобутку діагоналей. 1 друга півдобутку діагоналей 12, 20. Висота 15 помножити на 15. Скорочуємо. 3 і 12 ми можемо скоротити на 3. 1 і 4. 2 і 20 скорочуємо на 2. 1 і 10. 4 множимо на 10 і множимо на 15. 4 помножити на 15 – 60, множимо на 10, дописуємо нулик. 600. Варіант Г.